Туристичні родзинки свого краю Волинського презентував на Тур'євроцентрі начальник департаменту інфраструктури та туризму Волинської ОДА Іван Мирка.
Волинсько-Галицьке князівство – це ця місцина, де відбувалась наша держава, і тому пам'ятки архітектури, історичні пам'ятки на Волині дуже потужно представлені. Цікаво людям побачити таку, скажімо так, дику природу Волині. Це ще можна всюди на Волині відчути, і сплав зробити, і по лісу пройти, і на велосипеді проїхати.
Туризм на Закарпатті можна і потрібно розвивати, зазначив начальник управління туризму та курортів Закарпатської ОДА Денис Ман. Потенціал у краю є.
Важливо працювати над брендом, іміджем Закарпаття туристичним. На даний момент в області діє обласна програма туризму курортів на 2011-2015 роки. Наразі вона закінчується. Ми формуємо чи аналізуємо, як вона була виконана, що вдалося зробити, що не вдалося зробити. І паралельно вже готуємося до нової програми. Разом спільно з фахівцями розробляємо нову на 2016-2020 роки.
Подібні заходи, спрямовані на популяризацію України та й Закарпаття, зокрема, потрібні. На цьому наголосив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Він разом з міським головою Віктором Погорєловим та начальником управління туризму та курортів Закарпатської ОДА Денисом Маном поспілкувалися з кожним з учасників туристичної виставки ярмарку.
Без пропаганди у нас туристичні сезони не будуть вдачними. Є великий інтерес, і ви бачите, представлено дуже багато областей з інших регіонів України. І нам не потрібна тут хімічна промисловість в Карпатах, в деяких районах, як Міжгірський, Воловецький, Великоберезнянський, Перечинський і інші. Це сама природа створила, що ці райони мають розвиватися тільки по лінії туризму.
Представники туристичної галузі області презентували на виставці нові туристичні об'єкти. І все це із місцевим колоритом. Захід супроводжувався виступами закарпатських фольклорних колективів. Вже 29 вересня закарпатці представлять свої туристичні родзинки в Києві.